Gray Zone Warfare – гра, про яку я щиро мріяв з перших днів появи шутерів від першої особи. Спочатку я думав, що це просто черговий клон Таркова, але я так помилявся. Час, проведений в цій грі, повільно відкривав мені очі. Я почав розуміти, що це не просто черговий шутер, де ви нескінченно обмінюєтесь кулями з друзями та ворогами. Це набагато більше. На перший погляд, так не здається, але весь сюжет Gray Zone побудований на таємничій і похмурій передісторії вигаданого острова Ламанг, де все розгортається. Отже, перш ніж ми заглибимось, не забудьте поставити лайк і підписатися. Це мені дуже допоможе. Ламанг здається непримітним тропічним раєм, де три військові фракції борються за територію, виконують місії та бродять по захоплюючим дух і хаотичним джунглям Південної Азії. Але правда протилежна. Це місце повного колапсу, місце, яке тепер представляє собою тільки одне – карантин і війну. Але так було не завжди. Ґрунтуючись на тому, що ми знаємо, Ламанг був британською колонією. Колонізатори створили три стратегічні опорні пункти – військовий, комерційний та геополітичний. Це цілком може бути основою трьох фракцій, які ми знаємо сьогодні. Коли британці пішли, мир не наслідував і навіть стабільність. Замість цього утворився вакуум, який всі фракції поспішили заповнити. Найдомінуючим був рух під назвою «Сини Ламанга» або Саул. З того, що ми знаємо, Саул було вкрай радикальним угрупуванням, підтримуваним Радянським Союзом під час Холодної війни. Ради постачали їх зброєю, навчанням і, головне, ідеологією. Їх лідер Рексі Савонг фактично став диктатором. Він правив залізною рукою. І поки люди жили в ув'язненні, острів функціонував принаймні на поверхні. Потім холодна війна закінчилася, Радянська імперія рухнула, і Ламанг був залишений один, без спонсора і без напрямку. У 1996 році Рексі помер, і його син Неріт Савонг прийшов до влади. Неріт сприймався як спокута Ламанга, молодий, освічений за кордоном, чесно кажучи, чимось схожий на мене. У нього було бачення перетворення Ламанга в сучасний туристичний центр. Він хотів стерти авторитарне минуле острова, він хотів інвесторів, курортів, готелів, місце, яке буквально випромінювало б туризм і радість. Ось чому був побудований Північний Сапфір, розкішний комплекс, розташований в Ламангу. На короткий час здавалося, що це дійсно може спрацювати. Регіон процвітав, інвестори вливали кошти, і ЗМІ називали Ламанг азіатським дивом. Але потім це сталося. Подія. Раптовий крах всього, що побудував Ламанг. Ніхто точно не знає, що сталося в той день. Офіційні джерела стверджують, що це була екологічна катастрофа. Деякі кажуть, що це було виверження вулкана під морем. Інші припускають, що супутник, що несе радіоактивні матеріали, впав з орбіти. Найсміливіші теорії говорять про незаконні урядові експерименти або навіть про інопланетні технології, виявлені глибоко в джунглях. Деякі навіть вказують на епіцентр як на доказ. Нічого з цього не було офіційно підтверджено. Але що я знаю, так це те, що все змінилося в той день. Острів був оточений, цивільні евакуйовані. Ламанг був поміщений під міжнародний карантин, і пізніше нікому не дозволялося ні входити, ні виходити. Ламанг рухнув, і донині я не можу перестати задаватися питанням, що ж насправді сталося.
Що було настільки жахливим, настільки катастрофічним, що ціла нація розвалилася, незважаючи на наявність сильної військової інфраструктури? Донині частини Ламанга все ще показують ознаки радіації, і ніхто не знає чому. Офіційно все було списано на протоколи безпеки, але за лаштунками шепотілися про братські могили, людей, які померли за дивних обставин, мутації, безшумні вертольоти, що літають ночами, перевозять щось або когось. Це все занадто багато. І незважаючи на масовий інтерес з боку спільноти, ніхто точно не знає, що сталося. Поки що острів залишається безмовним. Зрештою, групи почали прибувати. Бандити, паради, ополченці і нарешті ПВК. Ось тут-то ми і вступаємо в гру. В самому початку гри ви вибираєте фракцію, тобто приватну військову компанію, найняту кимось. Можливо, урядом, можливо, корпорацією, можливо, кимось, хто шукає правду. В даний час в Ламангу діють три основні ПВК, кожна зі своїми цілями, методами і мотивацією. Land Recovery Initiative, також відома як LRI, гуманітарна група, принаймні на поверхні. Їх місія – відновити Ламанг. Вони заявляють, що шукають тих, хто вижив, надають медичну допомогу та відновлюють інфраструктуру. Але їх спорядження, їх тактика, вони виходять далеко за рамки звичайних зусиль з надання допомоги. LRI має таємничих спонсорів, мільярдерів, вчених, когось з глибоким інтересом до відновлення. Справжнє питання в тому, що саме вони хочуть відновити. А також вони єдина фракція, яка дає вам грошовий бонус просто за приєднання. Можливо, вони дійсно миротворці, або, можливо, хтось платить великі гроші, щоб контролювати розповідь. Mitra Security System, MSS – це круті хлопці, колишні солдати, легіонери, найманці. Вони діють швидко, точно і силою. Вони вірять в силу, дисципліну і військову ієрархію. Мітра не бере полонених. Місії часто чисті і швидкі. Усунути і рухатися далі. Але навіть вони, здається, шукають щось більше. Щось, що не просто про територіальний контроль. Щось, чого тут не повинно бути. А це Crimson Shield International, CSI. Тіньова фракція. Їх назва вперше з'явилася під час сирійського конфлікту, втручаючись в місії, про які ніхто не говорить. Їх репутація темна: 95% успіху, 5% без сліду. Вони складаються з агентів спецназу, найманців і фрілансерів, які беруться за брудну роботу. На кого вони взагалі працюють і що рухає ними на Ламанг? У кожної фракції є притулок. Навіть я не можу згадати всіх деталей. Але ці ПВК не єдині групи на острові. Є також армія визволення Ламанга LLA, повстанська фракція, що заявляє, що бореться за свободу Ламанга від іноземного впливу. Але насправді вони часто є залишками старих структур. Їх лідер Лані Савонг успадкував нові риси. Він говорить, що бореться за народ, але багато хто вважає, що він просто жадає влади. І є залишки збройних сил Ламанга, офіційна армія острова. Ви все ще можете битися з ними, охороняючи стратегічні точки, такі як аеродром. Але кому вони служать сьогодні? Вони просто розгублені солдати без наказів, або у них є свій порядок денний. По мірі того, як ми виконуємо місії для наших замовників, все починає здаватися дивним. Ми досліджуємо сотні місць, які виглядають як міста-привиди після катастрофи, місця, застиглі в часі, відкриті термінали, розкидані цінності, міста, які виглядали процвітаючими всього кілька годин тому. Так що ж насправді тут сталося?
Я не думаю, що це була просто природна катастрофа. Якби це було так, люди повернулися протягом кількох тижнів, життя відновилося б. Але Ламанг не схожий на місце, яке постраждало від природи. А як щодо радіації навколо епіцентру або тіл? Сотні з них з невідомими причинами смерті. Багато хто навіть не виглядає так, ніби вони померли від чогось природного. Я вірю, що сталося щось більш зловісне, щось, що навіть армія Ламанга не змогла зупинити, щось, що досі жахає замовників, на яких ми працюємо, щось, можливо, не з цього світу. Як я вже сказав, спільнота продовжує копати. Ми всі хочемо знати, що сталося, але ніхто не впевнений на 100%. Є дивні і суперечливі докази, що вказують на щось, приховане під епіцентром, щось, що поширює страх і жах. Поки що все, що ми можемо зробити, це чекати майбутніх оновлень, сподіваючись, що вони наблизять нас до істини. Але одне можна сказати напевно. Це відео зайняло у мене масу зусиль. Якщо вам сподобалося, подумайте про те, щоб підтримати мене лайком, і дайте мені знати в коментарях, що ви думаєте, що насправді сталося в Ламангу. На цьому все на сьогодні. І пам'ятайте, сила у ваших руках, світло у вашій душі.